Друзі, всім привіт! Слава Україні! Ви на каналі ProKop Ua. Мене звати Сергій. Сьогодні ось такий от ліс і десь ось таке от поле. Приїхали ми з друзями пошукати щастя. Надіюся, що сьогодні нам поталанить. Тому не перемикайтеся, а дивіться відео до кінця. Надіюся, що сьогодні як і мене, так і вас знахідки порадують. Ну і в свою чергу, знову ж таки, вкотре хочу подякувати нашим захисникам та захисницям Збройним силам України за те, що має можливість сьогодні трішки розвіятися і показати вам дане відео. Тому вперед до копу. Так, друзі, ось таке от гарне поле. Зорене, засніжене, яке дає першу на сьогодні фібулу. Спинка фібули, друзі. Ось така от з бронзи в чернях є. І це дуже добре. Рухаємося далі. Ще одна фібула, друзі. Вибачаюся за вітер. Ось. Зараз, певно, що включу мікрофон. Ось така от. Буквально пару метрів від тої, що була перша. Рухаємося далі. Ну що, друзі? Бачите, видніється. Ха-ха. Так, це, походу, перший на сьогодні кругляшок. Ану. Ай. Ще й трішки обгрижений. Походу, лімес, друзі. Але тим не менше. Тим не менше. Ух ти що, дивіться, яка історія. Та ти що, яка історія. Як шкода, що він обгрижений, але тим не менше, вони тут є, друзі. Ще цікавий дядько. Ну давайте я його помию. Красота. Ах! Так. Шкода, що обгрижений, друзі. Антонін Пій. Підказують хлопці. Була би дуже цікава історія, таке як погребальна якась. Ну, щось таке от. Сюжет цікавий. Тим не менше, продовжуємо далі, крутимося. Знову ж таки, <laughs> з розряду, друзі, невдача. Але це деник. Рухаємося далі. Так, прийшли до машини.
Колега показує, що він знайшов ще на полі. Ось така маленька пряжечка. Ось і чи якась накладочка, чи не знаю, що може бути. Може бути якийсь є амулетик. Ну, круто, круто, круто. Ходимо далі, точніше переїжджаємо і надіюся, що ще походимо. Ранок пошуків зовсім відрізняється від обіду і від вечірнього пошуку, друзі. Просто сигналів мало що. Переїхали ми ще отакий от ліс. От. Тут хлопці казали, що і персні знаходили різноманітні, і монетки, ось таке, і хрестики. І в мене є якась монетка. А тим часом покажу вам те, що накопав, те, що я не показував. Тому давайте подивимося все загалом. Так, друзі. Підозра на ножик. Бачите, тут вломаний старий. <laughs> Це підозра. Так. Це та ж сама ситуація. Кажуть, що це може бути кусочок сокири. Бачите, якраз загострений кінець. От такі якісь прибамбасики. Багато-багато. Так, от якась кришка желізна. Так, і монетка. Що? Одна копійка. Так, друзі, це одна копійка. Я ж навіть не показував, в мене ще є там одна копієчка. От. Совєти, друзі, совєти. Не те, що ми шукаємо, але монетка. Ось. 1961 рік. Та й таке. Ходити комфортно, друзі. Ось, бачите, ліс такий от не дуже грязний, я би сказав. Але знахідок як таких немає. Забираємо і продовжуємо далі. Будемо ще трошки і вже йти до машини. Постараюся вам відзняти ту лопату на 5 людей, які сьогодні поїхали зі мною. Так, прийшли ми вже до машини. Хлопці хваляться своїми знахідками. Ось така от шпора гарна, цвяхи ковані. От. А той взагалі сидів в машині. О, дивіться. Кресало частина і пряжечка ось така от. Красота, красота. Ну нічого. Все так не буде. Буде краще.
Буде ще краще.
Так. Тому до наступних зустрічей. Хто не підписаний, підписуйтесь.
Підписуйтесь, ставте лайки.
У-ху! Так, все буде кльово.